Олена зі своєю великою родиною мешкає у маленькій трикімнатній квартирі у спальному районі Києва. Жінка ніяк не збагне, великих морозів не було. Батареї ледве гріли, а за опалення їй прийшла просто рекордна платіжка.
За грудень місяць три з чимось. 3200 десь отак от.
Ще більше жінка здивувалася, коли зателефонувала своїм знайомим. Вони живуть у таких же квартирах, а за тепло мають заплатити удвічі менше.
Дуже багато у мене знайомих, які кажуть, що теж трьохкомнатна квартира по 1500. А нас вообще это просто.
Платіжки із захмарними сумами прийшли і сусідам Олени.
3180 гривень.
3200, вот 3 195.
Мешканці, які сумлінно платять за комуналку, переконані, їм приписали борги сусідів.
В начале, по-моему, отопления, отопительного сезона Вывешивали, кто должник квартиры и суммы, и говорили, что будут вот так будут делать.
Люди богатенькие.
Будут начислять очень много или отключать вообще воду. То есть, как,
Начислять тем, кто платит.
Да, тем, кто, ну, разбивать по всему дому, по всем людям.
То есть получается, что если человек не платит за квартиру, то они выставляют вот такие счета, значит, другие заплатят за квартиру за него.
Невже комунальники так нахабно перекладають свій клопіт на плечі споживачів? У Київтеплоенерго підозри мешканців заперечують. Кажуть, у завищених платіжках винна погода і погана теплоізоляція.
Обсяг споживання залежить ще і від теплотехнічної характеристики будинку, тобто це і тип забудови, матеріал стін, тобто ступінь благоустрою будинку, стан внутрішньобудинкової системи, знову ж таки висота стелі.
А от тим, хто не отримав захмарної платіжки за опалення, постачальники підклали іншу свиню. Тепер і за газ доведеться заплатити утричі дорожче. Українцям, які не мають лічильників, раптово збільшили норми споживання.
В листопаді нарахували мені 3,3, да, дочка? А это 8, 9 і 8 у грудні. Ну, то хіба ж це мислено, щоб це нам скільки говорити, хіба ми її використовуємо, що ми там варимо?
Від переплати мали б врятувати лічильники. Постачальники газу їх мали встановити ще до січня 2018 року, але обіцянки так і лишилися обіцянками.
Ми давно намагаємось якось, щоб нам встановили лічильник. Відповідь в Київгазі завжди одна. Ми окремо в квартири не ставимо, ми будемо ставити на весь будинок. Ваш будинок ще далеко в чергі, коли підійде черга, ми не знаємо. Значить, якщо за свій рахунок, от останній раз, коли ми дзвонили восени, нам називали цифру 3,5 тисячі гривень.
Але ж послуга встановлення лічильників включена в абонплату, і українці вже давно її сплатили.
Куди поділися ці гроші, можна лише здогадуватись.
Не хотіли, гроші використовували на інше. Можливо, десь якась недбалість, а можливо, це був свідомий саботаж, а можливо, це бажання було тими грошима десь покористуватися в іншому місті і заробити.
Отримавши захмарні платіжки, кияни кинулися у центри комунального сервісу, аби встановити лічильники власним коштом. У коридорах не проштовхнутися.
Какой у вас номер очереди?
69.
69-й в очереди, а я 60-я. В 10 часов я взяла талончик.
Туалета нема, води нема.
В 10 утра. И вот это до сих пор сижу.
Наталя такий омріяний прилад обліку газу намагається встановити вже півроку.
У меня в квартире прописано 5 человек, а я проживаю одна. И мне начисление по общему дому идет на пятерых.
У сервіс жінка ходить як на роботу, вистоює довжелезні черги, але йде додому ні з чим.
Пока собрала эти все бумаги. То одну бумажку какую-то не хватает, то еще чего-то нет. А это же все время. И опять приходишь, опять берешь талончик и опять сидишь тут.
Цьому чоловікові у задушливому натовпі навіть місця не залишилося. Своєї черги Дмитро чекає на вулиці. Він заплатив за лічильник, але вже другий місяць не може його узаконити.
Я установил индивидуальный, заплатил хорошие деньги и уже 2 месяца жду, когда придут его опломбируют. Если я прихожу утром, занимаю очередь, и вечером мне говорят: «Приходите завтра». А нельзя же так. Ну, как так издеваться над людьми?
І доки чоловіка женуть з кабінету у кабінет, його гаманець схуд на 5 тисяч гривень.
Ну это же с ума сойти. Я говорю: «Вы мне объясните, откуда она берется».
А они что?
Ну, говорит, это теплоэнерго. Дайте телефон. А это секрет, я вам не дам.
Але навіть лічильник не гарантує прозорих нарахувань. Киянам, які вже давно мають прилади обліку, прийшли платіжки з рекордними десятками тисяч гривень. І це ще не кінець, адже газ для населення знову подорожчав.